Підготовка до громадської асамблеї тривала понад шість місяців. Для запрошення жителів та жительок було надіслано чотири тисячі листів. До участі зареєстровано сто сімдесят дві особи. Серед них випадковим жеребкуванням за спеціальною методикою було обрано сорок п'ять основних та дванадцять додаткових членів. Таким чином, щоб вони відображали соціально-демократичний зріз громади за віком, статтю, рівнем освіти, районом проживання. Відкрили перше засідання міський голова Славутича Юрій Фомічев та керівниця проєкту Ради Європи Даріна Соколова.
Ми сьогодні починаємо дуже крутий проект для Славутича. Ви бачите цей банер вперше в Україні. Громадська асамблея. Вже долучені до цього, вже отримали запрошення серед чотирьох тисяч рандомно обраних. Чому для нас це важливо, особливо в цей період? Деякі інструменти демократії під час війни не діють. По об'єктивним причинам. Бо країна воює, і деякі свободи мають бути обмежені для того, щоб ми могли відстояти свою незалежність. Але разом з тим ми і воюємо за демократію. Ми хочемо бути цивілізованою країною з демократичним суспільством. Не буду цитувати, всі ви знаєте, що демократія недосконала, але кращого ніхто не придумав. І оцей елемент деліберативної демократії, або ще один елемент демократії участі, як громадська асамблея, дуже цікавий для нас. Якщо нам сьогодні іще дві пари вихідних все вдасться, ми не пересваримось всі, не викинемо владу, а все-таки приймемо якесь рішення, я думаю, цей інструмент варто застосовувати і далі. Мені дуже приємно, коли до нас приїздять гості, кажуть, ну перше враження, у вас так класно, так чисто-чисто в місті. Кругом є смітнички, не треба там в кишені ховати, можна викинути. Але ж ми знаємо з вами, що всередині. Ми ж живемо в цьому. Ми знаємо, що в наших під'їздах, в цих сміттєпроводах, як течуть контейнери. Все це зараз побачимо. Як лється масло з машин, що ми теж не хочемо, щоб відбувалося. І що з цим треба робити. Ну і врешті-решт є певні законодавчі акти України, яка гармонізує свої вимоги, свої правила з Європейським Союзом, до якого ми так прагнемо. Це, врешті-решт, записано в нашій Конституції. Ми хочемо стати повноправним членом Європейського Союзу. А там є своя директива про відходи. Все дуже чітко і зрозуміло, що можна утилізувати, що не можна, що маємо сортувати, що не маємо. Як завжди, два питання. Хто винен і що робити? Оце все, це ми з вами. Я тут, але я мешканець. Я так само генерую сміття, як ви всі. І двірник, який прибирає, він теж мешканець. І сусіди наші, от сусіди це ми і є. Всі генерують, бо і ми є сусідами. Тепер ключове питання, що робити? Власне, для цього ми тут і зібралися. Визначитись, яку модель нам обрати, на що ми погоджуємось, а що ні.
За що готові сплачувати, а що є дорого. І наші статки сьогоднішні не дозволяють в таку систему входити. Знову ж повертаючись, чи залишати сміттєпроводи, чи робити майданчики сортування, як на тому першому слайді, то Японія була. Там, кажуть, до тринадцяти видів сміття сортування. тринадцять стоїть, ще спробуй розберись, що куди кинь. Чи взагалі залишити так, як є, ну, гостям же ж подобається, чистенько кажуть. Тому головне, що треба робити, домовлятися. Для цього ми тут з вами зібрались, тому ми тут і працюємо, і тому нам допомагають сьогодні в нашому дуже крутезному проєкті.
Перші слова подяки в першу чергу вам, і це навіть не має е, тут е, обговорюватися. Друге, я, е, як це не дивно, але дійсно хочу подякувати міській владі, е, подякувати за відкритість. Е, я говорю про те, що е, сьогодні не кожна міська влада, е, місцева влада готова організувати такий захід, готова долучити мешканців, готова дослухатись до їхніх е, думок. І е, Славутич є нашою пілотною громадою проєкту. Ми працювали над багатьма речами. Ми е, достатньо нещодавно зробили, оновили статут громади, який, власне, і має також перелік різних інструментів громадської участі для того, щоб мешканці могли залучатися до процесів прийняття рішень. Але от сьогодні Славутич дійсно є першим в Україні разом зі Звягелем, але ми завжди говоримо, що перший також Славутич у імплементації громадської асамблеї. І третя моя подяка величезній команді організаторів і організаторок. Звичайно, проект Ради Європи підтримав все це дійство, але за ним стоїть міжнародна експертка, яка здизайнувала процес, стоять українські експерти, яких я пізніше вам представлю, стоїть, звичайно, команда міської влади, яка нас підтримувала постійно і свої обов'язки робочі завжди, на жаль, були, ну, можливо, іноді важко їх було виконувати, тому що треба було допомагати з асамблеєю. Звичайно, всі говоримо про учасницьку демократію. От дійсно, ви можете залучатися через публічні консультації, інші механізми. Але в чому особливість саме громадської асамблеї? Що влада віддає вам можливість самим продукувати думки і рішення. І далі влада буде дослухатися до цих рішень. Тобто вона вам не пропонує вже якісь е, варіанти. Ні, ви з незалежним фасилітатором, людьми, які е, просто будуть допомагати фасилітувати дискусію. Після того, як ви прослухаєте презентації експертів, ви напрацюєте свою думку експертну, і далі ви їх, ви проголосуєте за ці думки. Відповідно, все-таки ви пріоритизуєте е, ваші відповіді, ваші рішення. Саме ви напрацюєте це рішення, і міська влада до них дослухається.
Громадська асамблея – це один з найрозповсюджених інструментів деліберативної дорадчої демократії, який вже впроваджено у багатьох країнах Європи та світу. Німеччина, Італія, Франція, Польща, Бельгія, Канада, Австралія, США, Колумбія і навіть Південна Корея тощо. В Україні громадська асамблея впроваджується вперше. На початку першого засідання громадської асамблеї було надано можливість познайомитись членам учасників процесу один з одним, а також з координаторками, фасилітаторами та експертами. Далі учасникам асамблеї запропонували відповісти на запитання, а як виглядатиме омріяний Славутич у дві тисячі сороковому році. І ось які думки або мрії ми почули.
Ми напрацювали тут кілька пропозицій. Я так розумію, що маємо озвучити не всі, а лише кілька. На нашу думку, це має бути використаний досвід європейських країн. Ми маємо, хочемо і прагнемо, що Славутич буде в цьому питанні справжнім екохабом. Ми думаємо, що буде діюча екокомпанія та підприємство з переробки, де будуть відпрацьований весь безперервний технологічний процес від порогу до нової енергії, сміття в енергію, так щоб ми <laughs> розуміли. І взагалі розуміємо, що Славутич – місто нових ідей, це наш слоган місцевий, і це місто славних людей.
Перше – це вулиці та прибудинкові території, засаджені трояндами, які вирощені завдяки гумусу з переробки харчових відходів. Друге – тротуарна плитка, лавочки з навісами для людей похилого віку, для молоді, біля прибудинкові. Вони виготовлені з переробленого пластику, який перероблений на міні-заводі. Наш полігон законсервовано, засипано чорноземом, там гумус туди добавлений, да, який ми виробили, і е, посаджені зелені насадження дерева. І третє, кожен будинок утеплений, має незалежне електропостачання, сонячні батареї за гроші від переробленого пластику.
Всі рішення, які напрацьовує громада, вони мають бути почуті владою обов'язково. Бо без цього не буде слоган нашого міста – це Славутич – чисте європейське місто, як зразкове місто. І е, от така думка, ти навіть е, уявити не можеш в дві тисячі сороковому році, що коли ти йдеш, і тут нема контейнерів, взагалі ти не бачиш їх. Тобто тут настільки все чисто.
У дві тисячі сороковому році вже впроваджено філософію сортування та переробки сміття плюс утилізація.
А, Тут у нас ціла програма. Це перше і основне, що має бути. Сортування сміття і вчасне вивезення цього сміття, потім сортувальна станція плюс логістика і е, комплекс концерн завод з переробки скла, папіру, пластику, біовідходів, електроприладів, одягу, металу, дерева і, в принципі, всього сміття, яке є в місті Славутичі, і консервація, і утилізація, і переробка.
В Славутичі є завод, який займається переробкою сміття. І це насправді не лише корисно для екології, а це в тому числі підприємство, яке дозволяє залучати людей, залучати молодь, переробляти залізо і функціонувати громаді.
Існуюча працююча законодавча база, закони України, постанови Кабміну, таке інше. Другий елемент – це програма Славутича, яка з трьох частин складається. Це вивчення повне досвіду працюючих систем поводження з побутовими відходами. Друге – система навчання та роз'яснення. І третя частина червоним – це система контролю та покарання за невиконання.
Ідеї стосовно міста. Перша – це що важливим є швидкісне сполучення Славутича з Черніговом та Києвом. І це має бути і якісне дорожнє покриття, і стабільний графік, і там можливості для бізнесів, щоб робити перевозки. У нас окремо була, було обговорення стосовно того, що в Славутичі були проблеми з автоперевізниками. І ну, другий аспект – це гарно оплачувані робочі місця. Вже інші групи говорили також про сміттєпереробний завод і окремо про переробку органічних відходів. Але наша пропозиція, те, на чому ми зробили візуальний акцент, це те, що можна було б при сміттєпереробному заводі зробити органічну екоферму, на якій каліфорнійські черв'яки обробляли б папір та органічні відходи. І до того ж, вони, окрім того, що вони харчуються і папером, і органічними відходами, вони ще й виробляють гумус.
Це рекреаційна зона в лісах навколо міста. У вас дуже гарно тут зелено. Е, Розвиток туризму, зокрема екологічний, тому що все для цього є. Е, Так, реабілітаційний центр я чув. І з такого цікавого це підземні сміттєві е, контейнери, аби менше було видно, аби е, естетика міста стала ще кращою.
Ну і гіперлуп, ідея мера, яку цей стіл підтримує. <laughs> Дякую.
А почесний мер Славутича Володимир Удовиченко поділився своїми мріями, думками і практикою.
Критика – це рушійна сила розвитку. Можете запам'ятати, можете записати, можете критикувати, що хочете робіть. Ріжте на частинки, але я стверджую, критика – це рушійна сила розвитку. Всі дякують. Я хотів би теж подякувати, перш за все, нашим воїнам, нашим хлопчикам. А в нас їх вже багато немає. Але хоча б трішечки там іще повернулись з полону, і слава Богу. Подякувати за те, що ми можемо зібратись сьогодні і дивитись в майбутнє, особливо ви, молоде покоління. Дивитись в майбутнє. Низький уклін їм і подяка. І тим, кого немає і не буде з нами, Царство душі небесне. У мене своя формула вірувати в Бога. В маленькій моїй книжечці «Пошук істини». І там я написав: вірувати в Бога – це перш за все жити по-Божому. Да це неможливо. Неможливо. Але намагатись оці заповіді, оце поступово, step by step, оце і є розвиток особистості, і є віра Божа.
Про поточний стан системи управління відходами у громаді Славутича розповів перший заступник міського голови Віктор Шевченко.
Спочатку у нас було таке завдання і бачення, як нам удосконалити нашу систему е, поводження з відходами. Я дещо не згодний з цим, нам потрібно будувати нову систему управління відходами, оскільки це вимагає від нас законодавство, яке динамічно змінюється. Що ж ми маємо сьогодні? Е, поточний стан. Е, управління побутовими відходами у нас організовано відповідно до схеми санітарного очищення території міста, дев'ять маршрутів, двісті один кілометр, рівень охоплення послугою понад дев'яносто шість відсотків і структура утворення відходів населення вісімдесят п'ять відсотків, юридичні особи п'ятнадцять відсотків. Що ж ми бачимо в, в інфраструктурі? Маємо сто десять багатоквартирних будинків, де знаходиться триста сорок контейнерів, п'ятсот два котеджа, сорок чотири контейнери на контейнерних майданчиках, загальноміські території сімнадцять контейнерів, є шість павільйонів, де двадцять три контейнери для роздільного збирання відходів. І всього маємо чотириста двадцять чотири контейнери. Ну, вони у нас ось такі сьогодні. Контейнери, майданчики, павільйони. У дві тисячі дев'ятнадцятому році було проведено конкурс на визначення суб'єкта господарювання, який здійснює <clears throat> збирання і перевезення відходів. Він має таке матеріальне забезпечення для збирання побутових відходів, які утворюються в житлово-, на території, на території всього міста. Великогабаритні відходи вивозяться додатковим транспортом, вантажним, вантажним транспортом згідно графіку. Поточний стан захоронення. Практично сто відсотків утворених на території міста відходів спрямовуються на полігон твердих побутових відходів. Термін експлуатації двадцять років. Ви скажете, вже строк минув, однак полігон він був розрахований на, відповідно до генплану, місто проєктувалось до п'ятдесяти тисяч населення. З урахуванням того, що у нас не перевищувало населення двадцять п'ять тисяч осіб, термін експлуатації полігону продовжено до дві тисячі двадцять шостого року. Цей строк може бути ще продовжено, оскільки е, накопичення відходів на нашому полігоні, воно це дозволяє.
Після вступної промови Віктор Шевченко задав учасникам асамблеї питання.
Що нас не влаштовує в нашій системі поводження з твердими побутовими відходами? Тобто відсутність переробки, скажімо так, відсутність переробки.
Сортування.
Сортування, відсутність, є елементи, так, є е, там павільйони для роздільного збирання, але ми е, іноді є свідками, що вони вивозяться е, одним автомобілем, всі, всі ті контейнери, які перебувають там. Ще що? Недотримання графіку вивозу, можна сказати, так?
Е, утворені стихійні сміттєзвалища.
Все, що ми сказали, ми маємо контейнер, сам майданчик в такому естетично непривабливому вигляді, контейнер дірявий, біля нього якісь відходи побутові, так, це ж не промислові, це не будівельне сміття, а е, картон. І, будь ласка, в нас завжди там дуже часто бувають такі речі, як особливо в осінній період, так, коли прямо дерева, людина собі нарядно нагрузила тверді побутові відходи і препітніє до контейнерного майданчика.
Після цього було ще декілька зауважень, і у фіналі Віктор Шевченко ознайомив громадську асамблею з новим законом України про управління відходами.
Завдання наше – відпрацювати місцевий план управління відходами. Єдина проблема сьогодні, тому що ми вже розпочали цю роботу, почали шукати, хто має досвід в розробці таких планів. Однак всі експерти, які мають такий досвід, говорять, що без затвердження регіонального плану, тобто плану управління відходами на території області, цього не варто починати, тому що основою для розробки місцевого плану управління відходами є регіональний план.
У нас буде завдання з вами, у нашої громади, відпрацювати цей план, який би забезпечив дотримання ієрархії управління відходами, запобігання утворенню відходами, підготовка до повторного використання, рециклінг, інші операції з відходами і потім вже видалення, тобто захоронення. Це найостанніший серед пріоритетів.
На другий день громадської асамблеї планується ознайомитись з законодавчою та нормативною базою щодо управління побутовими відходами, розглянути позитивний досвід деяких громад, провести панельну дискусію з учасниками процесу та провести перший етап збору ідей. Детально про перший етап засідання громадської асамблеї на наступному тижні.